Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку. Правильно наголошую слова, досліджую роль наголосу у словах. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пальчикова гімнастика.
На деревах навесні квіти розцвітають, зайченята їжачки у травиці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять, на прогулянку до лісу всіх запрошують малят.
Пограємо в гру «Утвори слова». Утворіть за першим складом нове слово. Прочитаємо першу групу слів. Машина, лимон, намисто. У першому слові перший склад ма, у другому ли, третьому на. Яке слово утворилося? Малина. Читаємо наступні слова. Кома, ромашка, Васильок. Утворіть слово. Корова, рояль, диня, натюрморт. Яке слово утворилось? Родина. Ранок, кеди, танок. Ракета. Поле, лице, цвят, цятка. Полиця. Гра пеньочок. У кожному рядочку слів знайдіть зайве. Дітки, зверніть увагу, скільки складів має кожне слово. Прочитаємо першу групу слів. Єва, оса, їжа, гай. Яке зайве слово? Гай, бо воно односкладове. Решта слів двоскладові. Вус, газ, айва, бук. Зайве слово айва. Верба, калина, береза, смерека. Зайве слово верба. Болото, озеро, затока, море. Зайве слово море. Молодці, дітки. Ви добре справились з завданням. Повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо з зошитів косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку правильно тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь.
Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи. Запишіть сьогоднішню дату та класна робота. Каліграфічна хвилинка. Чи вмієте ви каліграфічно писати літери? Як ви це робите? Пригадайте, як пишуться літери У, Д і В, буквосполучення з цими літерами та слово вулик. Поставте відео на паузу, запишіть каліграфічну хвилинку. Наступне завдання – диктант. Запишіть посередині слово диктант. Сьогодні ми з вами запишемо під диктовку речення. Послухайте перше речення. Олена ліпила вареники. Початок речення пишемо з великої букви. В кінці речення ставимо крапку. Записуємо. Олена. Олена. Ліпила. Ліпила. Вареники. Вареники. Перевіряємо. Олена ліпила вареники. Наступне речення. Овес росте на полі. Починаємо писати перше слово овес. Пишемо з великої букви, бо це початок речення. Овес. Росте. Росте. На. Полі. Полі. Перевіряємо. В кінці речення поставили крапку. Овес росте на полі. Прочитайте слово. Поставте наголос. Ми можемо прочитати це слово ірис, поставивши наголос на перший склад. Ірис – це назва квітки. А можемо прочитати ірис. Це назва цукерки. Отже, дітки, сьогодні ми будемо з вами досліджувати роль наголосу в словах. Якщо наголос в словах змінити, то й зміниться значення слова. Послухайте казку. Наголос. Зібралися одного разу слова на раду, вихваляючись, які вони всі корисні та значущі. Але забули слова запросити на свою раду наголос, і він дуже образився.
Коли слова почали виступати, наголос раптом вискочив і закричав: «Що ви без мене знаєте? Якщо захочу, візьму і зміню значення у вас». Слова, звісно, не повірили. Вийшов замок і сказав: «Я тебе не боюся. Я такий сильний і важкий, що впораюся з якимось наголосом. Адже наголос – це ж просто риска». Наголос розсердився і раптом перестрибнув з останнього складу на перший. Зник замок, а виник замок. Слова почали обурюватися, соромити наголос, а він продовжував доводити свою значущість. Ось вже замість атлас утворився атлас, замість дорога – дорога. Бачать слова, що справа кепська, не обійтися без наголосу, відвели йому почесне місце на своїх зборах і відтоді ставляться до наголосу з великою повагою. Давайте, дітки, відпочинемо і будемо працювати за темою уроку. Прочитайте слова, голосом виділяючи наголошений склад. Спишіть слова і позначте у них наголос. Читаємо слова. Олень, новий, вірші, подруга, читання, виразно, завдання, запитання, українка, українець. Поставте відео на паузу та запишіть слова. Позначте наголос.
Прочитайте слова. Порівняйте їх. Що означає кожне слово? Складіть з ними речення. Читаємо першу пару слів. Брати і брати. Брати – щось узяти. Брати – кожний із синів по відношенню до інших дітей. Потяг і потяг. Потяг – це інша назва поїзда, залізничного транспортного засобу. А потяг – це дія, щось потягнути. Дорога і дорога. Дорога – це смуга землі, призначена для їзди і ходіння або шлях. Дорога – річ, яка коштує багато грошей. Ніколи і ніколи. Ніколи про подію, яка взагалі не відбувається. А ніколи немає часу для чого-небудь. Складіть, будь ласка, речення словами усно. Поставте наголос у пари слів так, щоб вони мали різне значення. Замок, замок, коси, коси. Складіть і запишіть речення з цими словами. Наприклад, із словом замок. Далеко у горах стояв високий замок. Зі словом замок. На дверях висів великий замок. Коси. Дівчинка мала довгі коси. Коси. Коси коса, поки роса. Запишіть, дітки, два останніх речення. Дівчинка мала довгі коси і коси коса, поки роса. Перевірте написане. Підведемо підсумок. Які завдання ви виконували із задоволенням? Що нового ви вивчили на уроці? Що ви розповісте рідним? Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали всі вправи без помилок, каліграфічно, намалюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вашій роботі від однієї до трьох помилок є незначні недоліки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вашій роботі більше трьох помилок і є значні недоліки, намалюйте, будь ласка, сумного смайлика, але не засмучуйтесь. Чим більше ви будете писати, тим кращий буде результат.